Що ми маємо по ремонту? Пам'ятаєте, я вам записував відео, що ми затіяли тут ремонт. Дивіться, як гарненько, рівнесенька стяжечка лежить, все красиво, електрика розведена. Тут у нас будуть трекові світильники, точкове світло. Тут у нас є навіть батарейка на п'ятнадцять кіловат для резервного живлення для офісу. Все підготовлено, а плитки нема. Знаєте чого? Тому що майстер, який готував це все робив, в один прекрасний день набрав і сказав: хлопці, маю проблему. Мені дали повістку, я ухожу в армію і зробити плитку не можу. Ну що ж, так, тому ремонт затягнувся. Нарешті ми знайшли плиткаря хорошого по рекомендаціям, який гарно робить. І сьогодні очікуємо, що він уже зайде і покладе нам плитку. На стінах тут будуть панелі і дуже красиве буде оформлення, вони вже готові, і фірма, яка нам це готує, вже зателефонувала, що хлопці, ми готові монтувати. А поки немає плитки, ми цього робити не можемо. Ну що ж, залишилось ще трішечки. Зараз буде плитка, панелями зашиваємо повністю весь офіс, це все, цього всього не буде. Натяжний красивий потолок, трекове освічення, і у нас буде красивий, класний офіс. Тут буде велика зона ті ві і клієнти, які ви будете до нас приходити, ми з вами зможемо переглядати на великому екрані лоти, машини, які ви розглядаєте, які ви хочете торгувати. І тут буде зручне місце з зоною для кавомашини, де можна буде випити каву, чаю і спокійно посидіти, поспілкуватися про майбутню купівлю вашого автомобіля. Ще залишилось почекати тільки трішечки, і ми вже це завершимо. Ну, бачите, які бувають проблеми, але той, хто працює, той завжди доходить до хорошого результату.